Вчасна діагностика, якісне лікування та короткотривалий післяопераційний період. У гінекологічному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні проводять хірургічні втручання за допомогою сучасного апарату «Олімпус-410». У чому перевага такого обладнання, розкажемо у сюжеті. Володимир Гнатишин 28 років працює гінекологом у обласній лікарні. Каже, раніше лікувати жіночі захворювання часто доводилося наосліп.
Можливо, трошки би іначе йшли, може, набагато було би менш травматично було для жінок. Особливо у нас же стоїть питання дуже часто, що жінки мають виконати свою репродуктивну функцію, тобто народити дитину. І звісно, що при такій апаратурі можливості надати цю материнство цій жінці набагато краще і набагато ефективніше, і можливості набагато більше. Тому що раніше цього не було і обходилося більш такими радикальними методами, коли питання про материнство інколи навіть не стояло. Тепер це можливо.
Нині хірургічні втручання у обласній клінічній лікарні проводять за допомогою сучасного обладнання, аналогів якому немає в області.
Перед вами апарат, це фірма Olympus, це 410 модель, яка на сьогоднішній день ще ті інструменти, які можуть на ньому використовуватися, вони ще в розробці. Тобто цей апарат йде попереду інструментів. Ця ендохірургія, вона вже складає десь 80-90% всіх оперативних втручань. Тобто методи візуалізації, тобто подивитись в обмеженому просторі, не розкриваючи, не ріжучи живіт, це дає можливість лікування більшої частини хвороб.
Сучасне обладнання дає можливість проводити мікрохірургічні операції, уникаючи повноцінного порожнинного втручання та візуально контролювати процес.
Так виглядає порожнина матки. От це ось кров. Оце підозрілий цей ендометрій, що ми маємо взяти для біопсії. Оці от методи дають можливість зайти, наприклад, подивитись в матку, подивитись там, оцінити яєчники, взяти звідти біопсію і вчасно діагностувати і адекватно лікувати якісь хвороби, вибор методу, вибор об'єму оперативного втручання. Словом, жінка повноцінно обстежується для того, щоб отримати безпечну хірургію. Оце от все це робиться. Чому пішли таким шляхом, взагалі пішов світ? Для того, щоб отримати безпечну хірургію з мінімальним хірургічним навантаженням і хорошим перебігом післяопераційного періоду.
І працювати і швидше, і набагато легше, бо нова апаратура – це є нова апаратура, менше ускладнення, Більш якісна робота виконується, і вихід хворих, тобто настання здоров'я набагато швидше проходить, ніж зазвичай старими апаратурою, коли працюєш. Ну і кожна процедура чи кожна операція завжди має ризик ускладнення. При новій апаратурі ризики набагато менші.
У гінекологічному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні проводять в середньому 1500 операцій на рік. Зі скаргами все частіше почали звертатися жінки репродуктивного віку.
Це наше майбутнє, це здоров'я наших жінок, це те, напевно, на що ми маємо звертати увагу і піклуватись про це. Чому? Тому що в зв'язку з тими соціальними катаклізмами, які зараз є, звісно, що жінки і недооглянуті – це люди, які покинули свої домівки, це переселенці, це багато дуже людей і в віці, і молодих в репродуктивному періоді, які приїжджають до нас з запущеними якимись захворюваннями.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4.